Доброго вечора усім. Покажу вам трошки орхідейки, вже давненько вам нічого не показувала. Бачу, вже дещо розпустилося, пару штучок. Покажу вам. Трійця в мене розпустилася, три штучки. Постараюсь вам теж достати, показати. Тут трошки наквітло, там за лампою є теж. Ось там є. Парфумки розпустилися. Трошки починають квітнути. Но думала виключити підсвітку і вам так знімати. Кажете, що затемно. Читала коментар. А з підсвіткою трошки не передається колір квіточок. Ну, нічого. В общому, будемо дивитися. Дивіться, є в мене ось така орхідеєчка. Вона з діточкою. Це орхідейка біла в таку плямочку. Кругом така плямочка, плямочка. Як же ж їх називають? Боже, не знаю, чи на горшочку у мене є написано, чи немає. Зараз, зараз, зараз. Ні, по-моєму, немає написано. Ну, в общому, така біленька квіточка в плямочку. Дуже класно цвіте, вона пишно любить цвісти. В неї тут є два цвітоносика. Ось один розгалужений, а другий покамість не бачу. Ні, є. Ось теж буде розгалужений трошки. Далі ця красоточка, в неї росте на верхушечки діточка. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що колись вам покажу, як оновлюється орхідейка. Ось в неї на верхушечки виросла діточка. Вона ніби як сидить тут на верхушки. Ось закінчилась точка росту цієї орхідейки, і на верхушки появилась діточка. Вона і далі може рости все. Ну, просто ось вам показую, як оновлюється орхідейка. І можна буде, вона розпустить корінчики, просто її тут від'єднати, і буде повноцінна орхідейка, і тут буде повноцінна мамочка, яка в подальшому знову може дати діток. Ось так легко можуть розмножуватись орхідейки.
Ну і, звісно, за цитокінінову пасту питали. На зиму ніхто не мастить орхідейки цитокініновою пастою, а мастять літом, коли жарко. На зиму появляються тільки цвітоносики, але на зиму можна і не мастити, орхідейка прекрасно буде цвісти. Бо якщо намастити цитокініновою пастою, то будуть квіточки крокозябрики.
Якось так, ну ти поняв.
<clears throat> Що ще вам розкажу? Розкажу вам про лампи. Ще вам скажу, ось в мене є ось ці лампи, я вам була в якомусь відео показувала. Шикарні орхідеї, їх просто кайфують від них. І що хочу сказати, орхідеї даже можуть обкрутити цю лампу своїм цвітоносом, і орхідея не горить. Як горить від ось цих теж фітолампи йдуть. Дві штуки, і в мене згоріло два цвітоноса. Один цвітонос ось тут надгорів, другий цвітонос ось тут згорів. Бачите? Вони гарячі. Вони ось тут гарячі. Тут воно не тепленьке, а іменно ось цей патрон, він дуже гарячий. І як орхідейка торкається, зразу підгорає квітконіс. І дивіться, ось тут теж підгорів кінчик. Бачите? Ну нічого, орхідейка зразу з почечки, ось вже бачу, почечка надулася, звідси піде гілочка, ну просто що травмується дуже квітконіс. Якщо вона торкається, то все, воно просто обгорає. Якщо об цей низ торкається, нічого страшного. А якщо тут вище, воно тут гаряче. І воно просто згорає цвітоносик, в общем.
Першого.
І такі красотульки там. Хочу вам показати.
Вон вода забрати.
Ось там поховалися красотулечки. Мені так подобається, як ця квіточка цвіте. Вона прям різна, кожна квіточка по-своєму різного забарвлення. Ось така була перша. Ось на ці вже трошки появились канапушечки. На ці вже більше конопушечок. Така вона шикарна. Це просто жовтенька розпустилася тут. Ось ця така просто жовтенька, теж класна. Ну, а тут ще багато-багато бутонів, ще багато ось будуть розпускатися. Там ще багато цвітоносиків. Тут ось поліз кудись той цвітонос, аж туди, до цієї верхньої лампи поліз, задерся. І це який Ось тут дуже гарний квітконіс. Дивіться, який здоровенний, здоровий. 2, 4, 6, 8, буде 10 бутончиків, якщо розпуститься. Дуже класний. Ось цей теж, дивіться, який гарний. І ось перший вже розпускається. Це орхідейка Sexy Pink. Розпускається. Дуже класно. Буде квітнути. Зараз я ще обійду з другої сторони. Тут діточки в нас стоять. Теж гарно себе почувають, розпускаються. Це в нас хто? Пірат Пікот. Такі гарнесенькі в нього корішульки, його треба вже полити. Піратіка. Ось такі гарнюсінькі корішульки в нього. В общем, діточки ростуть помаленьку. Підлізу ще з цієї сторони. Тут ще не дуже все так просто підлізти. Хочу вам ще показати. Дивіться, скільки ще бутонів. Просто ліс, ліс, ліс. А то вдалі ось розпустилася та красоточка настільки квіточок. Ось так. Так що з приводу ламп я вам сказала, якщо є можливість купувати ось такі довгі фітолампи, то раджу краще купувати їх. Вони не нагріваються, орхідейки під ними почуваються дуже класно, квітнуть, бутончики не опадають, не опалюються, дуже гарно. А от опті, то теж фітолампа рахується, але вона нагрівається і опалюються квітконосики. Давайте поїхали далі. Поїхали далі. Покажу ось цю красоточку. Зараз. Ось так. Красотулечка. Не знаю, яку сторону її розкрутити. Ось. Дивіться, яка мілашечка. Це розпускається орхідеєчка, ця, що вона росте з точки росту, в неї йде квітконіс. Я від неї дуже чекаю, що вона видасть діточку. І буде та діточка прекрасно далі мамочку заміняти. І вона не хоче Давати покамість діточку. Ну, я дуже чекаю і прошу її, щоб вона мені видала діточку, тому що дуже мені подобається ця орхідейка. Прям дуже. В неї теж діточки, квіточки різного забарвлення получається на одному квітконосі, і вони дуже ярка, в неї жовтенька губка. Вона чимось похожа до ось цієї великої орхідейки, тільки тут губка така, а там ярко-ярко жовта. Далі, цю вам показала. Це орхідейка теж, вона тут в неї багато діток. Так я не розказала, перейшла на лампи. Тут я була в неї, відломала верхушечку. Вона видала з цієї верхушечки, видала діточку. Ось. І ось внизу видала діточку. Бачите? Ось діточка. І ось тут видала вона ще одну діточку. Теж дуже шикарно, класно вона цвіте. Вона попкорн, згадала. Така в неї плямиста. По-моєму, ні, попкорн біла. Чи в плямку, от не помню. Ну, в общому, біла в крапинку. Так, далі ось там Magic Art. Я її бачу по бутончику. Розпускається помаленьку, в неї забарвлюється кінчик бутончика. Я її бачу здалеку, що то Magic Art. <clears throat> Далі покажу ось цю, хто помне, воскова така красотулечка. Теж вона видала два квітконоса. Тут ще ростуть бокові гілочки. Тут вже сформувався квітконіс і розпускається перша квіточка. Вона така прям темно-темно червона. Дуже гарно вона так блистить, дивіться. Вона буде така червона, червона красотулечка. Ну, покажи нам свою. Вона повністю червона, губка в неї червона. Ось така, і вона така червона. У неї квіточки такі тверді-тверді. Дуже класно. Хто не знає, ці всі орхідейки, вони з оціночок, з реанімашечок, приносили з магазинів, відновлювалися в них корінчики, і зараз вони так прекрасно цвітуть.
Ось ця діточка, тут зовсім цікава була історія. Принесла її з магазину реанімашечкою. В мами розсипалися листочки, лишився один листочок, про нього є навіть відео, як ці дітки зароджувалися. Це більша діточка і є менша діточка. Це теж парфумерна фабрика темно-бордова. Ось вона вже на двох квітконосах. Будемо любуватися цвітінням діточки. Ці діточки вже 3 чи 4 роки. Теж є, як вона починала рости. І ось на силу ми дочекалися її цвітіння. Далі. Ось у нас є красоточка з рижою губкою Sunset Love. Ось така в неї рижа, рижа губка, сама квіточка розова і дуже рижа гарна губочка в неї. Бачите, як погано передає колір. Ну, в общому, Sunset Love. А далі ось там ховається красотулечка, лапотулечка. Стільки багато ось в неї бутончиків. Це наша красотулечка стрійці. Ось там вона одна. Теж про них є відео, як вони були в торфяних стаканчиках на оціночки, я їх брала. Ось друга красоточка така, як сахарна, з конопушечками такими фіолетовими, дуже красунька. І ось третя, теж така сахарна, дуже класна. Вони ніби всі похожі, але тут, дивіться, на губки такі полосочки, тут крапиночки, і вони, якщо без фіолетового світла, то в них получаються квіточки різні по кольору. Ця йде чисто біла, така прям кришталево-біла, прям сахарно-біла, така прям, ці йдуть трошки з розовинками. Далі, ось ця красоточка. Це орхідейку мені подарили на роботі. Я працювала в магазині, подарили мені дівчатка, коли народилася племінниця мого чоловіка-брата. Ось ця красотулька. І вона теж випустила знову два квітконоса і помаленьку розпускається. Перший квітконіс вже розпустив три квіточки.
Ось красотка. А той ще покамість не розпустив. Ось така вона. Ну, вона без фіолетового кольору, вона більш ярка. Ну, будемо вже десь поливатися. Я їх недавно тільки поливала. Вже вони більш розпустяться. Вони як розпустять повністю свої бутончики, я їх позабираю на підвіконня. І вони вже будуть стояти на підвіконні. А поки вони не розпустилися повністю, я їх тримаю тут на стілажі. Далі, ось ця красоточка, теж ось з квітульками. Десь повинна бути ще бабочка в мене. Ще не знаю навіть, де вона вже. Будемо бачити, коли розпуститься. Ну і тут наші парфумерні фабрики. Дивіться, тако, ой-ой-ой, тако вам покажу. Дивіться, скільки там квітконосів ще. Прям цілий ліс. Ще дуже багато навіть не починали розпускатись, ще деякі тільки формують свої бутончики, деякі тільки, ще є такі, що тільки починають ростити свої квітконосики. Ну, зі всіх орхідейок в мене тільки дві орхідейки без квітконоса. Питали мене ще за ліодорку. Ліодорка без квітконоса. Я вам вже не раз казала, вона діткуватись діткується, а квітнути не хоче. Всі квітнуть, вона ні. Ну, нехай буде, мені дуже подобається, як вона пахне. Може, заквітне. Почекаємо. Так, і ось там, бачите, скільки вже красоти. Ну, і їх не дуже видно через те, що вони далеко стоять, і тут вони закриваються блискучим таким утеплювачем, щоб не дуже било світло в очі. Ось там ще сидить діточка. Це діточка на орхідейки <laughs> фіолетової, яка постійно скидує бутони. Вона так і нового цвітоноса не видала, а на цвітоносі видала діточку. Ось така вредна теж орхідейка. Ну що, подивимось на наші парфумерочки.
Так от трошки заберу, щоб не попадали. Так, дивіться, ось ця парфумерочка. Дивіться, який в неї шикарний квітконіс. Це теж куплена орхідеючка оціночкою. Я її купила через те, що в неї на оціночки було ось дві діточки. Там і там діточка. І я не знала навіть, яким кольором вона буде квітнути. Ось така вона красотулечка. Мені кажеться, вона похожа до тої орхідейки, до діточки, яка має ще колись зацвісти. Нічого, нехай буде. Вони зато шикарно цвітуть. Дивіться, який в неї квітконіс. Представляєте, як вона розпуститься, тут буде цілий букет. Ну і друга парфумерочка. Теж бралася вона з оціночки. Ось вона така буде світленька, красотулечка. Теж в неї ось такий цілий квітконіс, ну в неї щось бутони такі покручені, я не знаю чому. Нічим ніхто її не гормони не давав, чи це ще вилазить куплене. Нічим вона не поливалась, кроме водичкою з акваріуму. Ось. Ну, вона ще така, вона до кінця ще не відійшла. Бачите, така вона ще. Ну, корінчики в неї почали рости. Ось цей листочок ще при покупці був такий. І він щось теж не дуже ще росте. Вона трошки затормозилася в рості, але видала квітконіс. Я вже не хотіла цей квітконіс обрізати. Нехай буде, думаю. Ну, ось така вона. Вона буде світленька. Не пам'ятаю, як цей сорт називається, в голові крутиться, але я не пам'ятаю, як він називається. Це її парфумочки. Ось така вона буде світленька і з такою губкою. Це повинна бути ароматна, бо фіолетова орхідейка парфумка не пахне. В общому, не чула, що пахла, а ця ніби чуть-чуть має аромат. Ну і діточки наші тут стоять. Сурфсонг садився 30.10. Дивіться, який він молодець. Дивіться, які корішульки навипускав там. Шикарний просто. Молодчинка.
Далі, ось цей сурфсонг, який був з квітконосиком. Я думала, що він заморозить квітконіс. Але ні, дивіться, як він пішов рости. Шикарно, просто. Ось такий він класнючий. Такий понарощував корінчики, вон, бачу, ще лізе корінчик. В общому, вообще, молодець-молодець. І дивіться, навіть буде пару бутончиків в нього. Ось буває, теж задаю таке питання, чи обрізати на діточках квітконос. Якщо діточка вже потратила свою силу на те, щоб видати їй квітконіс, якщо вона хоче квітнути, нехай собі квітне, вона сама вибере, чи вона його засушить, чи не засушить. Якщо засушить, вона звідси силу забере назад. Коли орхідейка висушує квітконіс, то вона забирає всі поживні речовини собі. А якщо ви ось появився квітконіс і ви його обрізали, то всю силу ви забрали. Не орхідейка втратила, а ви забрали, тому що ви його обрізали і забрали. А якщо вона не буде мати сили, вона його засушить і верне собі всі поживні речовини. Так, далі. Ось сорфсонг. Теж 30.10 був посаджений. Дивіться, красавчик. Ну, не красавчик. Це все одним сказано. Сильний сорт. Все, що я можу сказати. Ось такий красавчик. Треба їм долити водички. Зараз я ці малявочки полию. Теж сорф-сонг. Посаджений 30.10. Подивіться, що тут робиться. Ви бачите? Це всім сказано, сильний сорт. Дикий котик. Теж ніби сильний сорт. Квітконосик він заморозив. Ось тут був листочок. Він його засушив. Я ще не обдерла цю лусочку. Ну, поки бачу, ніби добре. Підріс листочок в нього. Зараз ми його розправимо. Ось підріс листочок. Ніби він добре себе почуває, бо цей листочок, що був кінчик в нього жовтий, він його з'їв, в общому, висушив аж сюди. І квітконіс не росте. Ось, як кажуть, що випустив, но не хоче квітнути і не квітне.
Якось так. Так що ось такі справульки. Цвітульків тут ще ого-го, скільки буде. Так що зустрінемося ще з вами не раз, коли буде в мене час. І покажу ще вам на підвіконні, теж там висять орхідейки. Так, ну ось висять красотульки. Вже їх треба купати. Дивіться, там вже одна розпустилася, ця біляночка. Вон теж квітконіс. Там далі є. Ще теж будуть квітнути. Тут ще є ось один, два, три. Три квітконоса і не знаю, що з тими далі. Я щось не дивилася. Ось такі конячки там є. Гарні. І покажу вам акваріум. Рибочки плавають. Вон, гупіки на місці. Рибоньки, дивіться, які це з нового виводка. Ось це все. Це молоденькі наші гупічки, які в них хвостики получились леопардові. Бачите, скільки їх там є. Плавають. Красавчики такі. Ось, меченоски теж всі на місці. Треба їм взяти самця, бо так і бачу, що ніби самця немає. Згоріла лампочка, треба купити одна. Треба купити ще одну, бо не будуть рости водорослі. Звідси я цілий пакет такий вишиванку викинула водорослів. Залишила тільки ось там по куточку і от тут чуть-чуть. І все. А то заросло, не було видно вже навіть рибок. Так позаростало в них тут. Ось така красота. Камінчики ці купувала в Аврорі є. Кому цікаво, де я взяла камушки такі. Дуже вони класні. В акваріумі взагалі дуже гарно дивляться. Там є і кольорові камінчики, і ось такі, як скляні камінчики є. Все. Всім гарного вечора, тихого вечора, всім пока-пока.